Хай! У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв Melee Fire Elemental Hit. Поїхали, покажу, як я це робив. Перед початком цієї ліги ще мені прийшла в голову ідея пограти Melee Ele Hit. Там три елементи, я думав, але і чи чистим фаєром ось тут вирішив. Я навіть думав цим білдом стартувати, але якось передумав, там мене ГГГ забайтили на інші речі, і якось не пішло, і відкладувалось, відкладувалось, і ось нарешті добрались руки. Оригінально я думав, що я буду слеєром, і я вважаю, що слеєр цей білд був би краще, але в мене вже було в цій лізі багато дуелістів і багато слеєрів, я вирішив, що я хочу щось іншого, мародьорів не було, давайте вибрав Chieftain. Fire Damage, Chieftain, бам-бам. Оце концептуально сходиться. І вийшло, в принципі, непоганий білд. Я не буду казати, що він прям дуже хороший, йому чуть-чуть не хватило, щоб я сказав, що він прям хороший-хороший. Там буквально чуть-чуть не хватило сустейна лайфа і attack ренджа десь, якщо чуть-чуть узять, було б прям геть приємно грати. І це фікситься, якщо трошки більше currency вкинуть. В цьому білді не так і багато currency, там пару десятків, два, три, чотири десь. Так що білд, на мою думку, має достатньо великий потенціал, особливо якщо ще на слеєра пересісти, як я вже сказав, да, але навіть на, на Чифтейні було весело і хороший білд вийшов, побив tier сімнадцять, убербосів побив. Не всіх, і деяких було непросто, то що, того, що є недоліки цього білда, да, та я там потім буду детальніше розказувати, але в цілому він контент потрохав, нормально виглядав, нормально себе показував. Мені сподобалось. Клірив він непогано, у Elemental Hit є A O E частина, коли він хитає моба, там A O E такий explode, не explode, ну A O E дамаг прокинув коло моба. І якщо цей моб був з елементом якимсь, це у нас чистий fire, то моби ігнайтяться, тоді цей A O E дамаг має велике A O E достатньо. І G G G в цьому патчі ще збільшили це A O E. Оце коли там моб має елемент і його б'є ще раз, він робиться прям бум великий, там на пів екрану бум робиться. Того clear був нормальний навіть без експлодів, але ми ще Chieftain, і тому ще додаткові бум-буми було приємно бачити, коли шмякає і весь екран шмякає цей explode Chieftain. Так що клірило нормально, кажу, трошки, трошки не вистачало тільки attack ренджа саме. Десь пару strike ренджа добрати, я б сказав, що тут clear прям уже був геть приємним. І single target у нього вийшов хороший. Ele Hit має хороший damage single target цей. Якщо у full damage converted fire, там прям непоганий damage виходить. У мене тут десять-двадцять мільйонів на не дуже великому бюджеті, на мою думку, що приємний single target, і приємно робив усе, і боси вбив, і було добре, як можна замітити. Трошки треба порампити, то що сорок рейджа треба настакати, то на босфайтах спочатку чуть-чуть не то, але attack спіда багато, так що стакаємо бистро, і потім бам-бам, і там відриваємо просто інколи куски від босів. Прям дуже приємно виглядало і, і приємно відчувалося. Такий от вийшов у мене білд. Кажу, мені сподобалось, клірив непогано, шмякав весело, single target хороший, дефенси приємні. Не без недоліків. Я потім буду розказувати, які там недоліки, на мою думку, і як їх можна виправити, а їх можна виправити. Але в цілому я білдом був задоволений і достатньо сильно. Було весело достатньо. Перейдемо тоді вже до мого чарактера.
Такий от мене char. Робить отакий melee ele hit. Це, не дивіться, це рука була skill. Без руки це не так виглядає. Ой, я не хочу його ремовити, ладно. Ну, ці огні це, да, це, це від руки skill. Melee ele hit — це просто melee strike skill, який ви б'єте моба з додатковим elemental damage. Це все. Все, що він приблизно робить, здається. Але там є куча нюансів, як виявляється. Почнемо з того, що я був чистим Fire Damage грав. На ele hit є три демеджа, і він вибирає один з них рандомно. Але можна зробити за рахунок джувелів, що ці Fire Damage не може вибрати ось Cold, Prismatic Skill cannot choose Cold, і можна вибр... зробити, що cannot choose Lightning, якщо ці джувели вставить. Ну і можна cannot choose Fire, якщо хочеться, але я хотів Fire грати, бо Fire найбільше демеджа має. Чого він найбільше демеджа має? Щас поясню. Того, що коли ви вставляєте цей jewel, що він не може взяти Cold, наприклад. Ой, це як зі мною говорить. Надо його виключити, а то голоса в голові. Так от, коли cannot choose cold, цей cold damage не знищується, не пропадає нікуди, він є, просто не дамажить. Ви вибрали Fire, дамажите Fire. Але цей cold damage можна сконвертити. І якщо взяти Avatar of Fire, у мене на амулеті Avatar of Fire, і цей damage додасться до вашого Fire damage, то що він уже Fire, і ви вибрали Fire, і у вас виходить як будто в два рази більше демеджа, якщо ви все сконвертили. Могло б бути в два рази більше, але G G додали сюди рядок, що Prismatic скіли deal п'ятдесят less cold damage, того тільки половина cold damage конвертиться і додається до вашого Fire, але все рівно за цього рядка виходить, якщо ви конвертите, що у вас там дві тисячі шістсот Fire damage, і дві тисячі cold, половина з нього теж додається до вашого Fire, якщо ви його сконвертите. Що вже прикольно виглядає. І так само Lightning. На Lightning теж це є, що бам. Cannot choose Lightning, але Lightning damage все ще існує, і Avatar of Fire converted Lightning Fire, і того половина цього Lightning damage теж конвертиться в Fire. Так що отих Cold і Lightning damage ми їх не можемо вибрати, але вони все ще існують. І якщо їх сконвертить Fire, то воно додається просто до Fire вашого. І того Fire Hit має багато-багато дамага. За рахунок Avatar Fire можна було тут взяти кейнодик, я взяв амулет. Чого, я поясню потім. Це ось така технологія Elemental Hit. Так от, тоді, напевно, почну я з гіра, він дуже смішний. Як я до цього гіра прийшов? З чого ми почнемо? Давайте ми почнемо з палки. Така от смішна в мене є палка. Elemental Hit, на відміну від всіх інших атак, скелиться з левелом як спели. Тобто він за кожен level отримує десять more демеджа. Того я заскелив Elemental Hit до великого левела. двадцять сьомий в мене вийшов, і це весь мій flat damage, звідки брався. Просто Ele Hit має там дві тисячі flat fire. Того на веапоні, якщо мать там триста чи чотириста flat fire, ну якось не сильно впечатляє в порівнянні з дві тисячі. Того треба було шукати дивні веапони, якісь, які дають якісь бонуси цікавіші. Я навіть думав про Triple Damage Exarchia Staff, але передумав якось потім.
І зупинився я на Cane of Kulemak з смішними модами. Socketed Support геми три плюс три левела, а ми скелим level геми, від цього отримуємо Fire Damage, того Empower виходить level сім, дає нам багато-багато плюс левела. Доля хіта, і це наш flat damage куча. Fire Damage на Cane of Kulemak може бути сто вісімдесят у мене, може бути навіть більше, якщо дівайнить краще. Там до двохсот може бути. І тут може бути кріт і attack speed на суфіксах. Але такого кулімака на трейді не існувало, був тільки attack speed. З крітом не було. На жаль. Так би було ще двадцять чи тридцять more демеджа, навірно, якби тут кріт був. Але навіть на три мода цей weapon дуже приємно, я з ним Uber убив, тут вийшло десь десять-двадцять мільйонів демеджа, залежно від ваших бафів. Такий от weapon смішний. І стоїть він divine мені приблизно. Від weapon нам багато не треба, того такий смішний weapon. Був варіант ще weapon, оскільки ми використовуємо пояси Ралакеші, хто не знає, пояс робить замість Endurance Charge Brutal Charge, Ралакеші роблять, що ми все ще Endurance Charge як будто маємо, але при цьому маємо Brutal Charge, Brutal Charge — це куча демеджа, і стакаємо Endurance, відповідно. І тому можна було скрафтити staff, який дає максимум Endurance Charge, це дало нам і дефенсив, і демеджа. І це було б, якщо його хорошо скрафтить, було б краще, ніж мій staff. Давайте я вам покажу, як він виглядає. Десь ось тут у мене був. Ось я намагався крафтити, як можна замітити, у мене не пішло. Но теоретично плюс-мінус такий staff, на якому було тут тільки ще Endurance Charge, це шейперовський мод, і база хейстовська, яка дає максимум power і Endurance Charge, скрафчений на там Attack Speed, Crit, Endurance і префікси на Socketed геми, краще, ніж оцей staff, який в мене був. Але це треба скрафтити саме на шість модів цей staff, у мене не вийшло, і я забув. Це десь дівайну тридцять п'ятдесят треба сюди вкинути. Мені не настільки цікавий цей білд, мені і так він виглядав нормально, це не такий великий апгрейд, щоб я парився. Cane of Kulemak достатній staff, щоб робити з ним весь контент в грі. Далі, наступним було chest. Я подивився, Cloak of Flame. Від Elemental Damage у нас дев'яносто резистів ми Chieftain. Там, хто не в курсі, потім покажу. Chieftain робить дев'яносто резистів вам просто елементальних. Physical Damage треба захищатися, і цей chest захищає від Phys Damage. сорок відсотків конвертиться в Fire, а Fire, а резисту багато, того дамага не так багато отримується. Але є нюанс, тут Damage While Ignited є такий мод, це Foulborn версія цього честа, і це нам треба зробити, щоб ми були Ignited. Для того, щоб ми могли себе заігнайтити, це достатньо складно зробити, як виявляється. Існує ось такий ring, який каже, що ви отримуєте скількись там Fire Damage, коли використовуєте будь-який скіл. І, відповідно, цей Fire Damage може вас заігнайтити, якщо на вас є шанс to be ignited. І шанс to be ignited дають ось такі смішні рінги. Я використовував спочатку один, але одного було двадцять п'ять відсотків шансу to be ignited, цього недостатньо. Я потім вирішив два використовувати, то що крім цього вони ще дають max резисти, що Chieftain дуже приємно, просто cap резисти заробити.
І дають сорок вісім attack speed а while Ignited. Ну, а ми робимо, щоб ми були Ignited. Тут сто damage while Ignited, тут п'ятдесят attack speed а майже while Ignited. І два таких рінга, багато attack speed а. Приємно грати, коли багато attack speed а. Це я так себе ігнайтив. І отримую цього сто демеджа і сто attack speed а, і приємно було, в принципі. А не вмирав я від Ignite, то що ми Chieftain. Chieftain має ось тут нодик Unaffected by Ignite, такий зветься. І чого Max Resist просто стакать, то що в Chieftain, хто не в курсі, написано, що модіфаєри до максимум Fire Resist працюють на Cold і Lightning теж. Того ви стакаєте там десь п'ятнадцять Fire Resist максимального, і це можна зразу дев'яносто резисту робити усіх. Приємно. І що ще цей ring робить? Vermilion новий. Ну, не новий, з минулої ліги вже. Він робить, що ви отримуєте penetrate за те, скільки у вас overcap resist Fire. Що таке overcap resist, хто не знає, це оце, що в дужках цифра, мінус оце, що не в дужках. Тобто в мене п'ятдесят два penetrate мені цей ring давав. Може бути до двохсот його зробити, але це достатньо складно, того що він робить шістдесят шість Reduce Fire Resist. За кожних десять резиста, які ви збираєте на гірі, ви отримуєте всього три з половиною. І того зробити великий overcap достатньо складно, але можливо. Якщо сюди ще трошки currency вкинуть, можна сто penetrate зробити з цього рінга і нормально мати. Ну, почалася ідея з того, що це спосіб self-ignite, який ще й дає penetrate. Приємно. І того на всьому гірі в мене був Fire Resist, де можна. Ну, на гловисах я не встиг зробити, тут замість Dexterity має бути Fire Resist, це останній мій гірик, останній кусок гіра, який я планую поміняти. Але да, просто Fire Resist — це ваш Penetrate, і що ще приємно у Chieftain, ось цей нодик робить, що Fire Resist моди працюють в половину сили на Cold і Lightning Resist. Того нам на гірі не потрібен ніде Cold і Lightning Resist, ми просто беремо Fire Resist, і це капить нам Cold Resist, всякі лайтінги. І Purity of Fire дає нам Max Fire Resist, що дає нам Max всіх резистів, і дає Fire Resist, яке дає нам Penetrate і всіх резистів. Дуже приємно. Все сходиться до кучі. Єдине, що треба зробити, це Chaos Resist десь знайти. Того на шапці там Chaos Resist, на гловисах бажано мати Chaos Resist. Там ботинки дають Chaos Resist, таке. Так от, а де ще Fire Resist брався? Це єдиний такий складний крафт, gear кусок, дорогий може бути у цього чарактера. Це ось такий jewel. І це важливий jewel. Мать тридцять п'ять ефекта, Fire Damage Jewel з атаки cast speed ом і, мак- і максимальним ролом Fire Resist. Це важливий jewel, звідки ми беремо, кожен нодик нам дає по дев'ять Fire Resist, і тут десять нодиків, дев'яносто Fire Resist. Плюс кожен нодик дає демеджа і attack speed а. І в мене тут ще є life, ну це вже просто приємно бонус. Ну і в ідеалі тут life мать, але такий стоїть дівайнів двадцять jewel, навірно, може більше. Без лайфа тут буде стоїть пару дівайнів, що ну окей, там може бути чуть-чуть демеджа, там може бути ще щось. Головне, щоб тут не було notable а якогось, то що це буде погано. Це займе один нодик, і це не буде давати нічого вам корисного, скоріш за все.
Але це такий ось jewel. Це єдиний дорогий момент цього білда. Решта gear а там дівайнів пару, може. Ну, кожен там слот якийсь по пару дівайнів. <laughs> Скажімо так. З gear а ще тут я украв у Джагернаута нодик, який дає Endurance Charge нам. Давайте я його вийму, покажу ось. Так. Дає максимальний Endurance Charge, який дає нам defensive за рахунок релакешів, і дає нам damage за рахунок пояса. І це нодик ще дає нам генерацію Endurance Charge, то що нестабільно без цього нодика генерацію charge. У мене цей взятий, і ми з стафом грали, то стаф нодики, десь тут існує Gain Endurance Charge on Melee Crit, але всього десять відсотків це було не дуже багато, скажу так. Інколи бували Brutal Charge спадали, і було неприємно. Того цей jewel і дефив, і демеджа, і приємності гри, комфортності робить. Легіоновський jewel про Dexterity я вставив, тому що на Dexterity були проблеми знайти. Ele Hit потребує сто п'ятдесят дев'ять для двадцять першого левелу. Того легіоновський jewel, який дає на маленькі нодики Dexterity, допоміг достатньо сильно. Плюс він дає, десь тут у мене є аура ефекта, який робить, що Purity of Fire дає більше max резисту. Що приємно теж зійшлося. Ну і тут max резисти, там max резисти, всюди max резисти. Ну і да, я взяв Ascendancy C про додатковий ring знову, то що я хотів два цих рінга, і цей ring, то вийшло якраз зійшлося, оскільки тут все одно нодиків мені цікавих не було у чіфтейнах останніх. Я думав спочатку з тим нодиком грати, і Ancestral Call тридцятого левела, що був, і з ним клірилось би набагато краще, але тоді треба в chest ставити ваш Elemental Hit, то що це нодик працює тільки на ті скіли, які в честі вставлені. А в мене вони в weapon і. Якщо ви візьмете якийсь weapon, наприклад, Triple Damage weapon, це буде достатньо дивний білд, але так можна грати. І вставити в chest, тоді я рекомендую цей нодик взяти, кліриться буде набагато приємніше. Ну, тоді його по-іншому будувати треба. Трошки цей, цього чара. З геми, що тут важливого? Purity of Fire до першого левела вам треба вставити шмотку, яка має плюс два левела. То, що на двадцять третьому він буде давати п'ять max резиста замість чотирьох. Це один резист отримаєте максимального, і легше буде скелить. То, що у вас двадцять аури ефекта буде давати один max резиста ще. А якщо у вас чотири базових max резиста, то треба двадцять п'ять аури ефекта, щоб був ще один max резиста. Того достатньо важливо мати двадцять третій Purity of Fire. Я зробив шапку на плюс два A O E геми Wild Mode, і мені було норм. Більш з геми наче нічого й не було такого. Амулет я ще казав, кажу, ну там Strength Life це просто нам life дає, що приємно, Resist це наш і Resist і Penetrate, що приємно, Penetrate це Penetrate, що приємно. І Avatar of Fire робить нам, що ми можемо сюди і не ходити. Що приємно, то що це економить нам кучку поінтів. Того, що ми в будь-якому випадку хочемо бути отут, і Moon to Stun взяти, і знайти, куди цей jewel вставить. То що jewel слотів не так багато, а він має бути стоять десь в дереві. То я сюди вийшов, і Avatar of Fire не брав, і це зекономило мені пару, пару поінтів, які були дуже важливі, бо поінтів два кластера треба взяти, і трошки дерево таке розтягнути достатньо.
То поінтів було маловато. Я ось навіть два лайфи не взяв, бо не хватило поінтів ще. Кожен point був прям дуже крепким, і того економить було приємно, і того цей амулет. Я взяв, щоб зекономити пару поінтів. Можна без нього грати і вийти сюди, і це теж буде нормальний варіант. Тут max resist взяти замість цього max resist. Але не буде цього accuracy, а accuracy була проблема, і не буде immune to stun у. Я вирішив, що мені так більш подобається. Заанонити останній Endurance Charge, само собою. Так от, я казав, там скажу якісь недоліки, як це можна чуть-чуть поправити. Великий недолік цього білда був, що у нас не було ніякого avoid damage. От ми просто танкували весь damage, який нам летить, не там evade, не блока, нічого не було. А блок можна було б зібрати, тільки треба трошки його по-іншому будувати. Я прям не знаю точно як, так сходу сказати. Можливо, оцей весь сегмент дропнуть і цей jewel вставить ось сюди наверх. І взяти нодики отут на блок є, spell block, тут на блок нодики з стафом, тут на блок нодики з стафом. І вставить сюди jewel, який каже, що ви отримуєте блок за Fire Resist радіусі або All Resist. Він дорогий зараз достатньо. Я забув, як він зветься. Red Nightmare він зветься, ось так. І можна прототушити Strange нодики, які ви тут візьмете в радіусі його. Замість сили, щоб був Fire Resist тут, ось тут дають Fire Resist, ось тут взять Max Resist, він до цього нодика достає. І тут можна отримати, я не знаю, двадцять, по-моєму, блока чи щось в тому, в тому районі, залежно від того, скільки ви сили отримаєте. Так що блок можна закапити, але трошки треба переінвестити і дропнути, мабуть, прийдеться трохи демеджа. І тоді буде набагато приємніше грати, на мою думку, то що ви перестанете просто лицем все ловить, будете блочити і буде добре. А друге, я казав, strike range а трохи хотілося б більше. І цього я вже так просто не скажу, як узяти. Можна взяти Additional Strike, забрати ось тут, і взяти Mastery на три strike range а, і мені здається, це буде краще. То що Additional Strike можна мати ще один отут, а двох достатньо. Просто треба конфліктом виграти implicit на гловисах. Але я не хотів конфліктом займатися, це дуже неприємний крафтінг. Я це не люблю, так що да. Я вирішив і не паритися, і зробити так. Але можна тут чуть strike range а взяти, і там, не знаю, десь крафт на гловисах може бути strike range а, а focus mode зробити veiled теоретично можна, але це вже гловиси будуть там десяток дівайнів стоїть тоді. Замість того, щоб п'ять хаосу, як я купив ці гловиси приблизно. І якось так. Це дві речі, які мені в цьому білді прям було неприємно. Не було avoidance а і не було трошки strike range а, хотілося далі бити. То що коли ми б'ємо по мобам, вони вмирають, і там A O E Elemental Hit і Explode Chieftain клірить приємно, пачки мобів прям шмякаються і вмирають. Вам просто до них достать інколи буває складно. <laughs> До цього моба треба прям на нього leap slam нуть і тоді шмякать, прям melee-melee. Ну а взагалі я кажу, моя думка, що оптимальний цей білд на слеєрі робиться. З Frenzy charge ами, Endurance charge ами, теж з ралакешами. Я навіть мав path of building приблизно, як я накидав перед стартом ліги, там, коли я стартери відео робив, там був path of building, я думав ним стартувати. Ну, я думав стартувати triple Ele Hit слеєром з Еквілібріумом. Ну, можна фаєром, можна triple Ele Hit.
І, і так, і так. Це, на мою думку, буде краще. Просто Slayer дуже хороший клас для цього. В нього є A O E, є Strike Range, є все, є sustain від ліча, так що да. Але в мене було дуже багато слеєрів, як я вже казав, я не хотів, то я пішов щось інше шукати. Можна грати так само на Вардені, можна хоч асасіна робити якогось, чи там Трікстера. На мою думку, Fire Hit має багато демеджа, а це вже хороший початок для білда, щоб десь в інших місцях щось знаходить. Там дефенси, кому треба більше дефенсів, мувспіда, кому мувспіда, кому що треба, який асендесів бере, той те й дасть. Я вибрав Чіфтейна, бо захотів мародьора. І якось так склалося. Такий от цікавий, на мою думку, білд. Мені в цілому сподобалось, але не без недоліків. Не доробив я його трохи, якщо бути чесним. Сюди ще кинуть дівайнів п'ятдесят, і я б сказав би, що цей білд прям може tier сімнадцять бахать уберів, і ви не будете майже вмирати, хіба що там якісь пенетрейти будуть, моди і ще щось таке. Але це моя версія, достатньо дешева і достатньо приємно вийшла. А, ще один нюанс, чуть не забув. У мене не було Element Immunity, того що Full Element Immunity ми не можемо робити, бо нам треба Self-Ignite робити з цим сетапом, з тим сетапом, який був у мене. Того це була велика проблема на деяких уберах. Деякі убери прям дуже противно грати, коли у вас немає елементів захиститися. А Purity of Elements не можна теж, то що нам треба ігнайтитися. Цей білд, мені здається, був би набагато краще, якби викинути цю частину Self-Ignite і просто зробити нормальний елемент Immunity. Але це вже окрема історія, я зробив так. Просто кажу, що елементи були проблемою. Я, напевно, рекомендую не паритися за Self-Ignite оцей і дропнути оцю частину Self-Ignite там, і зробити просто звичайний chest, звичайні рінги якісь, і бахать так. Це моя думка. Якщо простіше робити білд, але навіть в такому вигляді, я кажу, я уберів побив і було нормально, просто деякі убери були дуже противні, і я да. Рекомендую якось вирішити цю проблему. Я вирішив не думати, як це вирішити, і просто забити і грати. І мені було більш-менш навіть норм. Залишу я вас тут з моїм Uber Uber Elder Kill, побачите, як мені було норм, а як не норм. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye! Буде смішно. Вітнеси? Ну я ж теж не слабий гравець, так що я вітнешу. Exile, do something. Ти пройшов, тепер моя черга, да? Добре, добре. Як скажеш. А. Десь має цей вилізти щас. Глист. І хоче насрать. О, справа у нього виросло. Вилізло, виросло. Окей, дуже багато. Що, що за шарики шейпер?
Nice там, звісно, були цей. Уф, я переживаю один шарик. Неочікувано, приємно. Ну, хоча дев'яносто резисту, що неочікувано. Всі елдери. Стоять там, накидаю збоку. А, Елдер Слемов я бачив. Чи це мені показалось? Блін, це ілюзія, Елдер умирали, і там дуже страшна анімація, я думав, це Елдер Слемов настоящий. Fuck you. Мейвін. Е, Елдер, ти що, дурак? А вони колись пофіксять шейпера? Їм і так норм. Е. Окей, де настоящий шейпер? Він слемов. Да хватить! Зупиніться на секунду, будь ласка. Ех, окей. Чилим. То що, Елдер мене? Хоче щось від мене? Звісно, коли Мейвін дуплікейтить шейперів, це прям робиться дуже смішно. Це не смішно, окей, fuck. Елдер слемов. І там, коротше, да. Мейвін робить дуже весело. Угу. Угу. Він не зафажений, wait, я думаю, він зафажений буде. І тепер там насрано всюди то, що fuck you було. Окей. Весело стрім дивиться? Не знаю. Мені теж весело. Грається. Стрімиться весело теж. Ой. Блін, а так хорошо йшов, а потім. Wait. Земля пропала. Я поняв, що пропадає, то що це ілюзії спавнять моби, які шарики, які роблять потім. Я поняв, навірно. Да, хватить словить мене Елдер, я не можу доджить. А, Елдер слемає, і Шейпер слемає, і всі слемають, і всі, о боже. This is fine, everything is fine. А, а де настоящий, блін? Я перепутав, де настоящий шейпер. Хто з вас настоящий? Признавайтесь.
Задовбали. Wait, Шейпер живий? Я думаю, він мертвий вже був, ладно. Окей. Раз помер, але все одно хорошо зіграв, мені сподобалось. Прям fight був дуже цікавий, кльовий, веселий. Дай мені reward за такий хороший fight. Reward. Як, ну, як зараз побачимо, але да. Mm, ну, damage faster. Не, таке собі. Не.